Погляньте, діти, скільки у мене стрічок? Так, дві. Вони однакові? Ні. Чим вони відрізняються? Вони різні за кольором і довжиною. Як ви думаєте, з якої стрічки вийде пишний і гарний бант? Так, з червоної. А чому? Тому що вона довша. А який вийде бант з синьої стрічки? Маленький. Давайте перевіримо, що червона стрічка довша. Як це потрібно зробити? Способом прикладання і накладання. Прикладаємо, червона стрічка довша, а тепер накладаємо одна на одну і знову червона стрічка довша. Як можна визначити довжину червоної стрічки? Її треба виміряти за допомогою лего-цеглинки. Це буде умовна мірка. Отже, беремо мірку і прикладаємо її до самого краю стрічки. Ставимо позначку там, де її кінець. На кожну мірку вгорі відкладаємо фішку. У нас це буде смайлик. Потім прикладаємо іншу мірку, ставимо позначку і відкладаємо фішку. Наступна мірка, позначка і фішка. Коли останню мірку поставимо, тоді ми порахуємо фішки і дізнаємося, скільки мірок увійшло в довжину нашої стрічки. Що ми з вами зараз зробили за допомогою фішки? Виміряли довжину стрічки. Виявляється, що довжина нашої стрічки дорівнює чотирьом фішкам і позначається цифрою чотири.